Ось такий шар пилу сьогодні, і видно, що пісочний колір.
У такому стані зранку побачив своє авто полтавець Віктор, як і решта автомобілістів міста. Сьогодні зі своїх автівок вони зчищають шар пилу з домішками піску.
З Казахстана пилова буря.
Полтавець Ярослав говорить, з вечора був на автомийці, але на ранок автівку не впізнати.
Вчора, як додому вертався, заїхав на автомийку, а зранку прокидаюся, йду до машини, а тут просто на машині такий добротний слой пилу. Незрозуміло, звідки він взявся, і ну, дуже здивований. Сьогодні зранку писали, що це, можливо, якийсь туман, але це зовсім не туман, це, ну, зрозуміло, що це пил був.
Запилене повітря видно і візуально, а при диханні відчувається дискомфорт, спостерігають містяни.
Це впливає і на дихання впливало як якось зранку, що якось сухо в носі було, ну і алергія, чи хто знає, що це, що це таке.
На дихальні шляхи дуже недобре це все діє. Мені, наприклад, недобре сьогодні з самого ранку. Я оце, ну, недобре себе чувствую.
Смог утворився через сукупність причин, припускає полтавець Ігор.
І сонце біле. Ну це ж из-за цього, що ліса погорели, пожары были. Вот. За те, що там взрывают, все разрушено, и ничего же эту пыль не задерживает, получается. Из-за этого такий сморід у нас в Полтаві.
Концентрація пилу в міському повітрі сьогодні вдвічі перевищувала допустиму норму. Такого висновку дійшли в лабораторії по спостереженню за забрудненням атмосферного повітря Полтавського гідрометцентру.
Так, тепер зважимо фільтр, на який відбирали двадцять хвилин повітря. І ми зараз його зважимо.
тридцяте вересня в сім годин ранку були відібрані проби атмосферного повітря. Нами зафіксовано перевищення максимально разової гранично допустимої концентрації по пилу в два рази. Також зафіксована е, наявність атмосферного явища як імла, наявність в повітрі великої кількості сухих твердих частинок пилу. При корозії ґрунту, при наявності в повітрі сажі, гарі, диму і при низькій вологості.
Як повідомили в Д С Н С, наймасштабніші лісові пожежі в області вже ліквідували, тому цей чинник зараз на якість повітря не впливає.
На сьогодні у нас пожежі великі масштабні ліквідовані, ті, які були у нас поблизу Котельви, а також Новосанжарську, поблизу Новосанжар. Зараз в області зафіксовано вісім пожеж. Також у нас іде ліквідація ще десяти торфяних пожеж, але вони не на значній території. Щоб вони дали, давали таку, ну, прям такий смуг на Полтаву, Полтавський район, Ну, це навряд чи, тому що там невелика територія.
Головною причиною смогу фахівці називають тривалу засуху та військові дії.
Ми відібрали проби не на одному посту, а на чотирьох. Найменше забруднені у нас це парк Перемоги, умовно чиста зона. Найбільш забруднені – це Супрунівський промвузел, вулиця Решетилівська біля Хіммашу. Ми живемо в умовах війни. Склалися несприятливі метеорологічні умови забруднення. сто днів, як немає осадків, низька швидкість вітру. Тому все, все це впливає на якість повітря.
За даними сайту прогнозу погоди Винді, пил приніс в Україну вітер з Узбекистану, Казахстану та Туркменістану. Піщана буря накрила схід, центр та частково північ України, а саме Полтавщину, Сумщину, Дніпропетровську область. У Полтавському гідрометцентрі попередили, імла зберігатиметься в області ще протягом трьох днів. Вночі та зранку ситуація може погіршуватися, тому медики радять зачиняти вікна, частіше робити вологе прибирання та пити більше води.